Старовинна ікона діда Нестора. Вона не мальована, вона не мальована. Вона на такій доски. Я пам'ятаю, висіла ця ікона там над столом, де він приймав людей. Цю іконою я просила зараз, читала заговір на діток наших, і на своїх діток, і на ваших. Вселенський заговір на дитину, щоби не били, не ображали в школі. Зараз я його прочитаю. Собі затвердіть, закарбуйте, запишіть на листочку і можете десь в портфель або в книжечку десь положити над столом, де дитина працює. Дитину не будуть ображати в школі. Це вже перевірено, 100 крат провірено. І так, вселенський заговір мого діда відьмака Нестора на дитину, щоби не били, не ображали і з дитиною дружбу водили. Це для садика, для школи, для студентів. І так, <clears throat> на всіх діток, підписників і на своїх діток ставлю вселенський заговір захист на дитину. Слово відьми Ядвіги не має краю, бо відьма Ядвіга захисний круг на мою дитину замикає. Називайте ім'я своєї дитини. Заступається, спасає, обороняє і оберігає. Цим захисним вселенським заговором захищає мою дитину. Називайте ім'я. Якщо декілька діток або внуків, називайте всіх. Ангели-спасителі, стойте по обім бокам моєї дитини. Називайте імена. Вражу силу, козні, побиття до моєї дитини не допускайте. Замок відьма Ядвіга замикає, захист на мою дитину, називайте імена всіх, затверждає. Стоп! Установлено. Побачите. Хоча б треба разів 3 прослухати або самому прочитати. Тільки треба вдосвіта. Не тоді, коли вже сонце заходить, вдосвіта це прочитати. І побачите, дитинка буде спокійно ходити в садочок, в садик, в школи, на тренування, в інститути, в технікуми, в училища. Це і для студентів. Побачите, як дитинка буде впевнена, зміниться. Це перевірено і провірено. Я цей заговір повторно вам даю, бо багато, багато, багато ви мені пишете в особисті. От ви зараз собі поділіться, закріпіть і ви побачите. Зробіть репости і побачите, ви його не загубите, а це дуже вам стане в нагоді.